Як зареєструватись у додатку ОщадPay та підключити платіжний термінал? Встановіть додаток ОщадPay на ваш смартфон та запустіть його. Ознайомтесь із додатком та натисніть "Розпочати". Натисніть "Я маю договір". Щоб розпочати активацію, натисніть "Розпочати". Введіть e-mail, який ви вказували у договорі на еквайрингове обслуговування ОщадPay. Ви отримаєте СМС із кодом. Введіть код, натисніть "Підтвердити". Вітаємо! Ви успішно ідентифіковані в додатку. Введіть ваш логін та пароль. Логін – це e-mail, який ви вказали в договорі на обслуговування. Ваш пароль – це той самий e-mail. Перевірте інформацію та натисніть "Підтвердити". Тепер встановіть платіжний модуль tapXphone. Натисніть "Відкрити Google Play". Натисніть кнопку "Встановити". Та поверніться назад в ОщадPay. Надайте необхідні дозволи для tapXphone. Прийміть умови ліцензійної угоди. Оберіть необхідний термінал. Ви отримаєте СМС із кодом ініціалізації. Введіть його та натисніть "Далі". Уведіть код активації, який ви також отримаєте в СМС. Вітаємо! Ви успішно підключили термінал до додатку ОщадPay. Розраховуйте клієнтів швидко та зручно з додатком ОщадPay.